ЕкоЗагроза – новий мобільний додаток Міндовкілля для фіксації екологічних загроз у режимі реального часу. Представники Державної екологічної інспекції у Сумській області презентували працівникам міської ради офіційний веб-ресурс та застосунок для захисту довкілля.
В цьому додатку можна побачити достовірну інформацію про стан повітря, води, ґрунту, радіаційний фон, є функції виклику екстрених служб і можна зафіксувати факти заподіяння шкоди навколишньому природному середовищу. В режимі реального часу потім слідкувати за розглядом поданого електронного звернення.
Заступник голови Тростянецької громади Юрій Заяць запропонував тростянчанам завантажити мобільний додаток «ЕкоЗагроза» і активно допомагати інспекції з благоустрою Тростянецької міської ради у питаннях захисту довкілля.
Відповідно до Q R-коду, який є і буде розповсюджений у нас у місті, зможуть <clears throat> конкретно з прив'язкою до місця розташування чи, скажімо так, в лапках скоєння злочину, нанесення шкоди довкіллю, передавати інформацію для подальшого реагування вже як на місцевому рівні, так і екологічної інспекції, і будемо робити наше місто кращим і чистішим.
Жителі Тростянецької громади також можуть повідомляти про усі факти екологічних злочинів, свідками яких вони стали. Наприклад, про пожежі у лісі, розлив нафтопродуктів чи отруйних речовин у ґрунт або водойму, викид хімічних речовин у повітря. Завантажити додаток можна у Google Play і App Store. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.
Фотографії або відео.